Добрий день. Мене звати Марія Селих і я з України. Я маю сім'ю, я чоловік та двоє дітей.
Привіт, мене звати Аня, мені 5 років.
Я Оля, я старша сестричка Ані.
Жили, радували життю, були плани. Все рухнуло в один день, зранку 24 лютого. Почали закриватися магазини, почало не хватати ні олії, ні цукру. Сказали, що видають гуманітарну допомогу в школі. Ми прийшли з дітьми, було багато людей. Старша дитина стояла біля мене поряд, а Анютка вийшла на подвір'я, гуляла іграшкою. Чую, хтось як закричить, бистро всі забігайте всередину, падайте на підлогу. Почалися вибухи, просто почався жах.
Серце почалося дуже сильно стукати, та я дуже сильно переживала за Анютку.
Будто страшний сон. Бачу, хлопець біжить, отак схватив її на руки
Накрив собою, ліг на підлогу і закривав Анюту.
по тій стежці, де стояла Анютка, ранило волонтера, і, на жаль, він не вижив. Я могла остатися без своїх дітей. Хочеться, знаєте, всі слова, які є на цьому світі, всі слова подяки, все сказати.
После того, как авиация закончилась, разрыв мин, поехал вывозить раненых. И я захотел найти Аню, убедиться, что с ней все хорошо, и попросил знакомую, чтобы она подала объявление.
Як почули, розплакались усі. І чоловік плакав, і я плакала. За душу взяло, що, знаєте, ми його повинні були шукати, а в ітогі він нас перший почав шукати.
Чому?
Спасибо вам велике.
Нема.
Якби не ви, я не знаю, чим би воно закінчилося.
Все хорошо.
Як для мене, він, знаєте, як рідний брат.
Ну, для тебя подарок.
О, медведь большой.
А это все.
Я так целую руку не вміститься.
Війна, і все закрито, закриті магазини, тобто, дитячого, щоб іграшок, ти ж ніде нічого не купиш. Як він у нього вийшло, де він взагалі знайшов того медведя, що таке серце в нього, знаєте, як велике.
Спать будеш, да, з ним?
Ага.
Ми за нього молимося. Не було б такого дня, що ми про нього б не думали.
Я йому дуже сильно дякую за порятуночок Анюти, бо це моя сестричка, яку я дуже довго чекала.
І зараз осмислення, ну як зрозумів смисл свого життя. Хочеться просто жити, любити, мріяти, виховувати дітей.
Мы на своей земле. Мы хотим, чтобы наши дети не воевали, как мы, чтобы было тихо, спокойно.
Ми повинні перемогти, тому що наші герої найсильніші в світі.
Слава героям і Україні слава!
Велика колона техніки, штук 50 приїхало. Багато людей почали в орків просити не допомагати нам. Але, на жаль, вони нас не чули. Їхали дуже так цілеспрямовано.
Я Шевченко Сергій з України.
Ой-ой-ой, мужчина, що
На танк запригнув. І таке зло було, чого вони сюди приперлися. Бить їх треба, і все. Три дочки в мене, жінка, внуки є. Батьківщину треба ж боронити. Для дітей, для внуків, для народу. Знаєте, як Шевченко був сказав? Повставайте, кайдани порвіте, вражою кров'ю волю окропіте.
Своїм чинком він притримав і так дав змогу нашим військових на даному участку зорієнтуватися. Вилетіло відео в мережу. Було зрозуміло вже, що за колона, характер бронетехніки, кількість. Реально допоміг і
Першу колону розбили, що я останавливав. Надо й на танк підемо, надо й ще підемо, надо буде і самоліт будемо збивати лопатами. Україна – це велика сім'я.
Позвонили, поїдеш на передову туди, відвезеш. Багато кому предлагали, всі боялися їхати, бо там стріляють. Та мені будівництвом я займався, ремонтував ферми, своє, підприємство.
Він без всякого сумніву сів в машину, зібрав гуманітарку і по маршруту,
Дуже так страшно стало. І ночі не спала, і дуже чекала його. Чекала я, чекали діти, дуже переживали внуки. Відпустила за того, що я знаю, що там хлопці, чиїсь дітки, за яких переживають батьки.
Ми слов'янськи приїхали, почали стрільба. Гуло, канонада йшла. Мені не було страшно, я про це не думав. Переживемо, виживемо, вистоїмо.
не шкодуючи ні свого ресурсу людського, ні життя, ні здоров'я.
Військові далеко своїх домівок, від рідні. І я буду їм допомагати, як зможу. Кожного своя місія.
Для військових це дуже важливо. Нам такі вчинки показують те, що ми не одні на військовому шляху боронимо нашу країну. Такий тил, ви знаєте, це дуже серйозно.
Пан Сергій для мене є героєм. Він показує всю незламність нашої країни, всю відважність.
Пишаюсь нашим земляком, його вчинком, його хоробрістю. І я вірю в нашу перемогу, в наші Збройні сили, в наших героїчних людей.
Як воно не буде, важко буде, чи скільки, ну перемога за нами буде.
Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Добрий вечір, я з України, мене звати Сергій, а я колишній тенісист. Мене війна зловила в Дубаї. Я був на відпочинку зі своєю родиною, з дітьми, з дружиною. У мене був шок, була достатньо величезна стурбованість щодо батьків, тому що вони були в Києві, брат, його дружина і діти теж в Києві. Тому, звісно, це, мабуть, одне з найтяжчих рішень залишити родину трьох дітей. Але я не міг для себе якимось чином зробити це інакше.
Просто люди почали згуртовуватися, почали робити кожен в своєму якомусь селі, селищі, місті тероборону. Коли ти бачиш людей, які готові боронити себе, своїх там рідних, свою місто, вулицю, державу, то це, звісно, може тільки позитивно сприяти на те. Вони, можна сказати, не професійні військові, у минулому це ветерани. Ось, тому для них там якийсь молодий тенісист з рушницею біля них, мені здається, робив більше для них паніки, аніж там якийсь <laughs> ДРГ. Мені пощастило, я б сказав, що я з 14 року займаюся більш-менш волонтерською діяльністю і за цей час познайомився з достатньо великою кількістю військових. Я маю змогу поїхати, бути з ними деякий час. При цьому набираємо там певні речі, які вони нас просять привезти. То, якщо чесно, я готовий був продати що завгодно заради того, щоб якісь гроші рухалися в напрямі України, чи гуманітарному, чи військовому. Я думаю, що це позиція не тільки моя, це позиція, мабуть, всіх українців зараз. Ракетка продалася насправді дорожче, ніж ракетка Федерера рік до цього. Ну, чесно кажучи, я не очікував 12 тисяч євро, тому що ми на своїй землі, тому що ми захищаємо свою кров, своїх дітей, свої вулиці, свою землю, де поховані наші батьки, дідусі, прадідусі. І безпосередньо я впевнений, що завдяки цьому ми і переможемо.
Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Мене звуть Ігнат, ми з України, Петропавлівка, всіх вітаю. Викладаю охорону праці, слюсарну справу, також спецпредмети. Навчаємо дітей, як правильно працювати на сільськогосподарській техніці. Я, брат, батько, колега по роботі, всі пішли, отак записалися. Візьміть нас кудись. Росли, гуляли, зналися, як то кажуть. Думка перша після того, як вони послали корабль куди подальше, а потім зрив. Страшно стало просто. Воювати мене служить трошки не вийшло. Перший місяць вроді все хорошо, а потім спина схватила.
Дорогу перекрили, огородили, а хлопці на вітру стояли, холодно. Поставили бочки, а від бочки ти більше прокаптися, чим нагрієшся. Кажу, може буржуйки давайте. Кажу, що є буржуйка. Так кажу, нема, ну ми можемо зробити, балон перевернемо, там дверку зробимо, там обріжемо, туди приваримо і все буде хорошо. Для того, щоб зігрітись. В окоп, в бліндажах, щоб встановити і зігрітись. Щоб тепло було. Зараз замовили ще дві буржуйки, поїхали, знайшли балони, трубу, електроди, учні допомогли. Позвонив хлопці, сваркою буду учити вас користуватися. Хорошо, ми зараз будемо. Заразом і їм наука, і добре діло роблять. Їм не треба якоїсь там агітації, що там війна, ось хлопці треба допомогти. А далі вже пішло, як так і треба, одна, дві в тиждень. І роз'їжджалися. Також на блокпостах тут нашим хлопцям привозив, сам лічно встановлював. Хлопці сказали, дуже велике вам дякую. Радісно трошки стало, що хлопці поставлять і нагріються. Просто хоч чимось, хоч трошки, ну, я надіюсь, зміг десь когось обігріти. Все. За дітей страшно, що мої діти побачать поразку. Не хочеться цього, хочеться перемоги. Все. Все буде добре. Україна переможе.
Мене звати Катя, мені 13 років, я з міста Білопіль. Я сама сильна дівчинка в місті. <laughs> Наскільки ще можу наваляти хлопцям?
В неї з самого дитинства гарна фізична підготовка. Було їй там 2,5 рочка. Я казала, давай я куплю куклу. Вона ні, мені купить поліцейську машину.
Я мрію стати поліцейським, щоб був порядок і мир. До кордону з Росією 8 кілометрів. Нас стріляють, бабушки в вікно попало. Військові у нас з'явилися весною, коли було сиро, холодно. Я запропонувала їм чай, каву.
Може щось вам допомогти, ще щось, але я кажу, ну, ми хочемо, щоб по мінімуму з нами були гражданські. Ми солдати, ми завжди під прицілом.
Я б ходила до хлопців кожен день. Я хотіла справжнє завдання.
Ми зробили літній душ, то дитина у 13 років нам приносить воду. Я кажу, дитино, кажу, ти зараз заклич, ти нас заклич, ми принесемо цих 50 метрів чи 40, ми принесемо ці ведра з гарячою водою.
Мене попросив головний волонтер зробити скоби для військових.
Ми використовуємо їх для скріплення великих дерев, отаких, якими ми перекриваємо бліндаж, щоб не пробила його міна, щоб не пробила артилерія.
Катруся прийшла до мене і з такою настойчивістю захотіла допомогти.
Ці скоби захищають солдата, а солдати захищають нас.
І в житті не думав, що в неї воно вийде, і тим більше дівчинка, і тим більше 13 років.
Ну і що, що я дівчинка, в мене сильні руки. Я змогу їх зробити. Руки, ноги, все боліло. Але я змогла зробити 500 скобів. Тяжкий час, чим можу, тим і допомагаю.
Цей приклад Катрусі, він надихає. В нас набагато більше стало людей працювати, допомагати. Дуже багато молоді приходить.
Це для нас був шок, що є отакі діти, що є таке покоління, яке знає для чого. Я, бачите, я вже мене починає як розчулювати. Я не знаю, в мене слів немає, якщо чесно, описати цю вдячність цій дитині. Ми вирішили з хлопцями тобі подарити годинник, щоб ти мала пам'ять про нас. Ми тобі дуже-дуже сильно вдячні, бо те, що ти робиш, це надзвичайно важливо. Знати, що я воюю хоча б для кого? Для підростаючого покоління, за яке варто воювати. Буде Україна!
Слава Україні!
Добрий день, мене звуть Володимир Неймиш, я завідувач лабораторії радіаційних технологій. Пішли масово постраждалі від фосфорних зарядів.
Фосфорні бомби – зброя масового ураження, заборонена Женевською конвенцією, бо кровожерлива і смертельно небезпечна.
Фосфорні бомби пропалюють до кісток, спричинюють відмову органів і смерть.
Рана вигорає все далі і далі. Адський біль. Це неймовірно витримати.
У нас були такі зовсім молоденькі хлопці по 18-20 років, у яких були рани, які не знімався біль взагалі нічим.
Вичитали, що там зав'язана туди радіаційна. Ну як же так? Що? А раз люди вміють робити, невже ми цього не зможемо зробити? Довелося влазити в тему медицини, розбиратися, як же воно там ремонтується в організмі.
Хтось одну ідею кинув, хтось іншу, спробували, не вийшло, а давайте допрацюємо першу.
Вручну звичайній кастрюльці це діло вариться, і веземо вже тоді в рідний інститут. І в результаті вийшов так званий гідробінт. Коли ви накладаєте на рану, на опік, воно його моментально охолоджує, а раз охолоджує, значить обезболює.
За рахунок наночастинок срібла воно вбиває бактерії.
У нас був такий хворий, якого доправили сюди з дуже важкими опіками ноги і стопи. Сказали, що нога піде на ампутацію. Отримавши гідрогель, кожен день, знімаючи пов'язку, ми бачили вже значно кращу картину. Загоюється прямо на очах. До речі, цей чоловік зараз уже на передовій. Воює, він захищає наше небо мирне.
Це один з тих моментів в моєму житті, чим я можу пишатися. Ми просто не маємо права зупинятися. Ми вже робимо 1000 пов'язок на тиждень.
Потреба армії зараз в виробах не менше 10 тисяч на місяць. Ми просто не встигаємо. Щоб цього швиденько зробити багато, аби тільки нашим хлопцям цього було достатньо.
Щоб полегшити життя військовим.
Я низько-низько вклоняюся команді Володимира Неймаша і його особисто дуже хочу не те, що подякувати, а навіть обійняти як від всіх тих бійців, які зараз після таких опіків все-таки роблять свою роботу, а роблять вони її від щирого серця.
Нам, старим, що сидять у тилу, дуже важливо відчути, що ти хоч чимось допомагаєш фронту.
Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Доброго дня. Мене звати Євген, я з України, я з славного міста Черкаси.
Внучок, для кого ти робиш вареники?
Для наших захисників.
У нас сьогодні будуть начинки: сир кисломолочний, печіночний паштет і картопля з грибами. Виробимо, зваримо всі, затаримо в морозильні камери, а потім вони в готовому вигляді у термосумках поїдуть на фронт. Травму я отримав трохи більше, ніж 10 років назад. Падіння з висоти і перелом трьох позвонків. Я перестав відчувати ноги і опинився у інвалідному візку. Якби не травма, то я б уже там давно був. Я був би на фронті. Вони там, вони стоять за нас насмерть. А й крепкий тил, то це запорука нашої швидшої перемоги. Пенсія моя 2300, дружина отримає 2300 по догляду за мною. Картопля з села була, печінки купили. Все це було за власний кошт. Скільки могли, скільки виготовляли. Перший місяць-півтора у нас ми виробляли 300-400 вареників в день. За тиждень набігало 1,5-2 тисячі. Ці гроші я не рахую, що я їх потратив, я їх використав. Я їх використав для боротьби зі злом. А якщо ми не потратимо ці гроші, то останемося взагалі, залишимось без держави, без країни. У нас збільшився асортимент. Тепер ми робимо вареники з капустою, картопля з печінкою, картопля з грибами, сир кисломолочний. Але ж крім вареників ми ще й млинці робимо. Є наш сімейний рецепт, який моя дружина отримала від своєї матері, а та від своєї матері. В душу вкладаємо, в серце вкладаємо, бо вони, вони наші. Хочеться, щоб хлопці при отриманні наших бойових вареників та млинців отримували і заряджалися нашою енергією, аби ж вони там чувствували себе хоч як трохи як вдома.
Десантно-штурмова бригада номер 95 надіслала мені прапор України, підписаний, розписаний всіми нашими хлопцями-захисниками. В шутку сказали, що це Черкаський вареничний батальйон. Дорогі наші захисники, ми в тилу робимо все можливе, неможливе, аби ви відчували всю нашу підтримку і розуміли, що не дарма ця боротьба зараз іде, обов'язково Україна переможе.